Існує поширене суспільне переконання, немовби інтелектуальна глибина має природно трансформуватися у глибину соціальну. Начебто людина з широким кругозором мусить бути неминуче товариською, охоче ділитися своїми знаннями, мати незліченну кількість друзів і проводити безліч часу в гучних компаніях. Здається логічним, що багатство внутрішнього світу повинно прагнути до зовнішнього вираження, до колективної взаємодії. Однак, коли ми звертаємося до реальних спостережень, виявляється, що тенденція часто є протилежною. Статистика та психологічні портрети свідчать, чим вищий рівень інтелектуальної організації, чим складніший внутрішній світ, тим частіше людина схиляється до затворницького способу буття, до свідомо обраного усамітнення. Це не втеча від світу, а скоріше вибір якісного простору для функціонування свідомості. Це питання ціни, яку психіка платить за зовнішню доступність. Чому ж відбувається ця невідповідність? Чому ті, хто, здавалося б, мають найбільше чим поділитися, обирають мовчання? Перша причина криється у феномені емоційного та сенсорного перевантаження. Розумна людина, як правило, є більш тямущою та уважною до деталей. Вона наділена підвищеною емоційною чутливістю. Її свідомість працює як надтонко налаштований інструмент, здатний уловлювати найменші коливання у соціальному просторі. Коли така особистість потрапляє у гучну компанію, на галасливу вечірку, вона не просто бачить загальну картину, вона аналізує кожну мікродеталь, інтонацію, приховані жести, невербальні сигнали, що пронизують простір, підтексти розмов. Її мозок не фільтрує вхідний потік даних, а намагається його обробити повністю. Дуже швидко цей інструмент, що працює на підвищених обертах, переповнюється. Деталі, емоції, відчуття від інших людей створюють критичну масу, яка призводить до ментального насичення. Уже за годину-півтори настає відчуття, немов потрібно терміново залишити цей простір, бо для внутрішньої системи цього вже занадто. Це захисна реакція психіки на надмірний інформаційний шум, який вона не в змозі перетворити на гармонію. Друга причина полягає у неадекватності початкових тем для розмови. Для людини з багатим внутрішнім світом, з інтелектуальними інтересами, поверхневі теми обговорення новин, серіалів, суспільних пліток, банальні світські розмови є не просто нецікавими, а ментально обтяжливими. Це той самий стартер спілкування, що є необхідним для зав'язування контакту з малознайомими людьми.
Виходить трагічний розрив. Особистість, яка могла б говорити про філософію, науку, складні внутрішні проекти, повинна починати з обговорення вульгарностей. Ці банальності настільки різко контрастують з її внутрішнім змістом, що вона просто не залишає собі шансу зачепитися за спілкування. Вона відчуває інтелектуальну самотність у натовпі, розуміючи, що місток до її справжнього світу відсутній у мові цих поверхових тем. Це призводить до добровільного самовиключення з комунікативного процесу. Третя причина безпосередньо пов'язана із сакральною цінністю часу та потребою в інтелектуальній раціональності. Розумні люди, як правило, дуже цінують свій час, бо вони точно знають, чим можуть його зайняти. Вони часто мають структуроване бачення свого майбутнього, наповнені планами, цілями, проектами. Час для них – це не просто тривалість, а невідновлюваний ресурс, який має бути інвестований у розвиток або створення. Приділяти цей дорогоцінний ресурс для якихось порожніх, безцільних розмов їм здається ірраціональним або навіть недбалим ставленням до власного життя. Хоча тут є місце для суперечки, адже всім людям потрібен час для безцільного спілкування, для спонтанної пошукової діяльності, коли просто можна мовчати поруч з іншою людиною. Але високоорганізований внутрішній світ такої особистості часто ставить «треба» вище, ніж «хочу». Потреба у продуктивності переважає над соціальною потребою. Вони сприймають таку комунікацію як порожню трату енергії. Четверта причина корениться у підвищеній чутливості та внутрішній недовірливості. Такі люди часто мають високий емоційний інтелект та розвинене почуття такту. Вони легко вловлюють напругу між рядків, помічають найменші конфлікти, невисловлені образи та затаєні емоції у спілкуванні. Їх починає обтяжувати ця емоційна мережа, і вони несвідомо починають переживати з цього приводу, навіть якщо це їх безпосередньо не стосується. Крім того, розумні люди схильні до підвищеної недовірливості, що проявляється як здатність розгортати внутрішній діалог про те, що відбувається зовні. Це своєрідне горе від розуму. Людина фізично присутня в компанії, але її вириває з зовнішнього діалогу внутрішній, вона починає обговорювати з собою, що ж тут насправді відбувається, що тут не так. Вона розшифровує приховані мотиви. У результаті це спілкування стає для неї важким, неприємним, і вона прагне піти у свій внутрішній притулок.
П'ята причина – це глибока неприязнь до фальші, гасел та вихолощених формальностей. Розумні люди, як правило, мають високий культурний рівень і добре начитані у сфері людських взаємин. Вони легко розпізнають пусто-порожню риторику. Коли вони стають свідками ритуальної фальші, наприклад, нещирих тостів, награних компліментів, загальних побажань щастя у колі людей, які насправді перебувають у конфлікті, усе це здається їм поверхневим театром. Вони гостро відчувають лицемірство, цю легку, соціально прийнятну брехню, яка, на думку суспільства, має скріплювати спілкування. Зібралася велика родина, де існують приховані контри, але всі бажають один одному щастя-здоров'я. Для інтелектуальної, чесної перед собою людини це неприйнятно. Вона бачить розрив між тим, що є насправді конфлікт, байдужість, і тим, що транслюється гарна форма. Це брехня, і таке спілкування не викликає жодного інтересу. Свідомість відмовляється брати участь у колективному самообмані. Шоста причина – могутній тягар внутрішніх проєктів, інтересів та загальна внутрішня наповненість. Часто, коли таку людину запрошують на вечірку чи просто посидіти й побалакати, вона точно знає, що в цей момент вона може зайнятися своїми власними проектами. Вона може працювати над ідеєю, яку виношує, над книгою, яку пише, над дослідженням, яке проводить. Внутрішнє життя для неї є більш ефективним, яскравим та привабливим, ніж зовнішня розвага. Потреба реалізувати свою ідею, свій внутрішній імператив переважує соціальну потребу розважати інших чи просто бути присутнім. Її внутрішній компас завжди вказує на більш змістовну діяльність, а задоволення від цієї діяльності є набагато глибшим і тривалішим, ніж швидкоплинне соціальне задоволення. Внутрішній проект стає головним співрозмовником. Сьома причина – це усвідомлений вибір самотності, її цілеспрямоване культивування. Розумні люди, як правило, чітко розрізняють самотність вимушену, коли ти покинутий і не маєш вибору, і усамітнення обране, коли це твій суверенний вибір. Вони свідомо обирають велику кількість часу проводити наодинці. Ці люди можуть бути мандрівниками-одинаками, дослідниками, письменниками чи філософами, які займаються глибокою справою. Їм ніхто не потрібен у певний період, щоб займатися своєю суттю.
Усамітнення для них є лабораторією духу, необхідним простором для індивідуації, для становлення цілісності. Це не антисоціальність, а прагнення до автентичності. Звісно, соціалізація – це невід'ємна частина людського буття. Нам критично важливо мати людей поруч, мати справжніх однодумців. Але цей вибір завжди є питанням ціни. Необхідно постійно запитувати себе, яку ціну я плачу часом, енергією, внутрішнім спокоєм за цей соціальний обмін, і що я отримую натомість. Якщо ви усвідомлюєте, що ваше соціальне життя не окупається, що воно приносить більше виснаження, ніж натхнення, то, можливо, є потреба змінити його форму. Замість широкого кола порожніх контактів варто шукати невелику кількість людей, з якими ви справді зможете бути автентичними та однодумними. Інтелектуальна глибина та багатство внутрішнього світу часто супроводжуються прагненням до самотності не тому, що розумні люди відчувають себе вищими, а тому, що вони гостріше відчувають дисбаланс між величчю свого внутрішнього життя та банальністю зовнішніх взаємодій. Вони просто обирають якість замість кількості, зміст замість форми, суверенність замість колективного галасу. І цей вибір завжди є вибором на користь самого себе.